Цим випуском ми починаємо цикл відео на тему жіночого здоров'я. Але контекст у цих відео непростий. Жіноче здоров'я під час війни. Немає жодних статистичних даних щодо оцінки впливу травм, стресів, переживань на здоров'я жінок. Та і як оцінити вплив вибухів ракет у сусідньому будинку, перегляду тривожних новин двадцять чотири на сім, втрати дому, майбутнього, близьких людей. У кожної своя історія, у кожної своя травма. Але в наступних чотирьох випусках ми спробуємо бодай трішки розкрити цю широку тему, висвітливши хоч невелику частину найбільш актуальних питань. Будуть як особисті історії, досвід переживання, так і експертні поради щодо того, як втримати свій психологічний і фізичний стан у нормі. Героїня першого випуску чула немало жіночих історій. Катерина Дутко – психологиня-консультантка у методі позитивної психотерапії. Працює переважно із жінками, в тому числі з переселенками, жінками, чоловіки яких пішли на війну. Сьогодні саме з нею ми розкриємо тему психологічного здоров'я жінки під час війни. Ви, психологиня, працюєте здебільшого із жінками. І, власне, звісно, психологічне здоров'я, те, як ми реагуємо на зовнішні подразники, а їх у нас зараз дуже багато, і визначає те, як ми живемо взагалі, як ми фізично існуємо, психологічно, і взагалі як ми можемо облаштувати наш побут, наше життя і прийняти ту реальність, яка є. А це зараз дуже важливо.
Мгм.
Чи дійсно збільшилась кількість звернень з такими тематиками до вас, як до психолога?
Е, Ми всі зараз переживаємо певним чином унікальний досвід, тому що ніхто нас до цього не готував, і дуже добре, що жінки звертаються за допомогою. Мабуть, ви неодноразово чули, що жінки більш е, живучі, спраглі до життя саме тому, що вони звертаються за допомогою. Е, Так, десь це кризове консультування на одну зустріч, десь це стабілізація, відреагування стану, а десь це довгострокова терапія, де ми е, і переосмислюємо ситуацію, і знаходимо нові шляхи рішення, нові шляхи реакції.
Ми вже на восьмому місяці війни, і, звісно, що спочатку це був шок, спочатку люди не могли повірити, що відбувається, але з часом людина заходить в оцей от постійний стрес, особливо якщо одразу не звернулася по допомогу до психолога чи психотерапевта, і е, навіть не помічає, що вона живе в постійному стресі і постійному цьому напруженні, і тілесному, і психологічному.
Мгм. Мгм. Мгм.
І багато українок думають, що ну навіщо мені та допомога? Я ж, наприклад, не переселенка, в мене все нормально в родині більш-менш, да, там з фінансами все стабільно, будинку я свого не втратила. Як я можу претендувати на якусь іще допомогу? А сама перебуває в стресі.
От що б ви, як би ви це прокоментували, чи дійсно оці мої припущення, вони правдиві, і що би цим жінкам ви порекомендували також?
Мгм. Мгм. Ви знаєте, я працюю з різними жінками. Хтось не полишив свою роботу, навпаки, пішов в кар'єрний ріст. І вони звертаються за запитом, як справлятися з почуттям вини. Наприклад, якщо мій чоловік чи колега на війні, а у мене тут кар'єрний ріст, і якби в мене все добре, що робити? І вони допомагають, волонтерять. Інші люди навпаки говорять, так, мені зараз погано, я втратив роботу, місце проживання, але комусь вже гірше, я не заслуговую на допомогу, про те, що ви говорите. І раз, або хтось про, ну, набрав вагу, хтось схуд, випадіння волосся. Тобто я навпаки говорю, що ваш організм відреагував до цих ненормальних змін так, як він міг. І тому дійсно можна про себе потурбуватися. Ненормально жити в цьому стані довго. Тобто бути не в нормі – це нормально, але не, не в довгий проміжок часу. І точно людина, з якою відбулися зміни фізіологічні, психологічні, вона це відчуває. Часто вони говорять, мені погано, мені вже, я вже не справляюся, або навпаки вони йдуть, мені ніхто не допоможе, я не знаю, що робити, не знаю, як жити далі. Тобто хтось дійсно вибирає різні реакції, хтось працює, хтось замикається в собі, хтось навпаки йде в контакти. Тобто тут різні реакції, і вони всі є нормальними. Я левову частину на консультації виділяю часу для того, щоб сказати, з тобою все в порядку, ти відреагував так, як ти міг. Людина говорить, я зараз заїдаю, і це твоя реакція на стрес. Чи можна по-іншому? Так, я обов'язково даю техніки, як можна по-іншому. Це і дихання, це медитація, це піти прогулятися, це більше турбуватися про себе. Що, на що я звернула увагу? Що ми не відслідковуємо те, що з нами відбувається зараз. Наприклад, ем, одиниця виміру стала війна. Це було до війни і після війни. Тобто люди говорять, от до війни я жив то так-то, а зараз я не можу ніяк жити от після війни. Тобто вони оцей проміжок часу, вони ніби завмирають в очікуванні, коли закінчиться війна. Я про це наголошую. А скільки ви ще можете так витримати? Ну, тобто вони ж думають, що вона закінчиться завтра, і у мене ще сил хватить, а сили уже на мінімумі. Моя задача повернути людину в тут і тепер, повернути їм відчуття контролю за своє життя, відчуття, на що я можу впливати, на що не можу впливати, присвоїти це. І що ще не відслідковують люди? Вони не відслідковують, що вони роблять. Тобто є такий момент, знаєте, як все робити на автоматі. І ми тут також додаємо більш свідомого використання. Тому що коли я говорю, будь ласка, слідкуйте за харчуванням, їжте корисну їжу, я їм, а виявляється, я їм один раз в день. Або, будь ласка, слідкуйте за своїм режимом сну, я сплю. І коли в розмові виявляється, що це дві-три години на день і цього замало.
Тобто такі якісь базові потреби, вони не задовольняються, бо людина, ну, не дозволяє собі просто жити, насолоджуватись життям зараз.
Мені здається, що люди думають, що оці базові речі, вони типу неважливі. Бо це ж так просто поспати вісім годин, це ж так просто їсти тричі на день.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але виявляється, що саме за допомогою цих базових речей, рутинних, да, на які ми можемо впливати, власне, і ми вибудовуємо отой наш невеличкий світ, в якому ми можемо самовиліковуватися безпечно.
Мгм. Мгм. Так, безпечний. Мгм. От дуже важливо повернути почуття безпеки, дякую, Інна, що ви сказали, тому що вона втрачена. Ну, ви покинули своє місце перебування, ви виїхали, або з-, ну, інша, да, ми в війні, тобто втрата почуття безпеки. А зробіть собі маленький оазис, на що ви можете спертися. Там, я не знаю, читання книги щодня – це ваша, це про безпеку, що я можу це читати. Як повернути собі почуття, що я живу? Це знову робити ті речі рутинні, які ви робили до цього. І що цікаво було, от на тренінгу з переселенцями жінка каже, не, вона переселенка, вона з Сєвєродонецька, і вона говорить, перше, що я зробила в Полтаву, це я собі купила коврик для занять з йогою, бо я займалася йогою вдома. І вона виглядала набагато стабільніше психологічно, ніж інші. Інша жінка говорить, я приїхала, я зараз живу в квартирі, але там сірі стіни, все сіре. Я купила собі тканину, пошила жовті подушки, по-, намалю-, купила, е, ватмани, фарби, намалювала яскраві картини. Тобто це про те, на що я можу вплинути. Але точно є люди, які не можуть цього робити. Тобто вони для себе визначили, що я буду жити тоді, коли повернуся до себе. І задача сказати, що ви можете повернутися в будь-який момент. Але скільки, коли це буде тривати? Чи вистачить вам сили дожити до того моменту? Чи можливо зробити те щось, що ви можете зробити зараз?
Хронічний стрес.
Мгм.
Поясніть, будь ласка, взагалі, що це таке і як відслідкувати його в себе? Тому що хронічний означає не дуже помітний. У тебе там болить серце, ти знаєш, що воно болить.
Мгм.
Чи голова болить, ти знаєш, що вона болить. Але як, як болить стрес, ось це вже інше питання. Як це відслідковується і в чому небезпека?
Е, Я б тут хотіла е, трішки розрізнити саме поняття стресу. Ну, взагалі, стрес, коли людина відчуває стрес, з одного боку, це абсолютно нормально, тому що організм живий, і він намагається адаптуватися до тих нових умов, які зараз нас оточують. Разом з тим, е, що залежить на цю реакцію організму? Стимул, наскільки він сильний, організм, наскільки сильний організм, наскільки в нього достатньо ресурсів, запасів, щоб справлятися зі стресом, і оточення, де ми знаходимося. І от саме ці постулати, і від них залежить, яка буде реакція. Якщо реакція сильна, але ви про себе дбали постійно, ви гарно себе почували, у вас є оточення підтримуюче, у вас є більше шансів з ним справлятися, навіть з хронічним стресом. Але якщо ви про себе не дбали, ви себе погано почували, у вас, наприклад, було емоційне вигорання, і тут іще чинник такий, як, як стрес, як війна і оточення, де немає з ким поділитися, то, звісно, реакція буде яка?
ну, більш сильніша. Тому ми повинні розуміти, що так, хронічний стрес є, але ми можемо протистояти йому. Хронічний стрес – це точно реакція організму на те, що він не справляється, він не може адаптуватися до такої кількості стресу, і він не може протистояти. Разом з тим, я б радила почитати про теорію збереження ресурсу Хопфола.
Теорія зберігання ресурсів Стівена Хопфола говорить, що стрес відбувається, коли ресурсам людини погрожує втрата, ресурси людини вже втрачені, людина стикається з невдачею при спробі одержати додаткові ресурси після значного інвестування власних ресурсів.
Коли ми втрачаємо один ресурс, він за собою тягне втрату інших ресурсів. Наприклад, ви втратили домівку, ви переїхали, це втрата соціальних зв'язків, статусу, матеріальних речей і так далі. Так само ви можете набувати. Достатньо однієї вправи. Якщо я буду ходити хоча б півгодини, годину, там, дві години, я точно буду вивільняти ті всі блоки, які є в моєму тілі, те все напруження, я буду почуватися краще, я буду збагачувати кров свою киснем, я буду розслаблятися, я зможу думати, я зможу щось планувати.
Але все ж таки у нас в організмі, да, біологічно закладено, ну, певні реакції і час на ці реакції. Тобто, наприклад, є реакція стресу, да, на якийсь там невеликий подразник, є горе, втрата чогось, домівки, рідної людини, там, чи сім'ї. Це вже абсолютно інший, скажімо, подразник, і час на проживання і прийняття оцього, він може бути різним, не може бути, а швидше за все він і є. Тому чи, чи не є важливим в якийсь момент зупинитися і дати собі прожити, прийняти цю реальність і її прожити, розуміючи, що я не можу, втративши, наприклад, близьку людину, завтра проснутися в нормальному стані. А людині ж дуже часто якби хочеться, да, от швидше мені вже е, повернути той стан, який був раніше, швидше б уже це все прийняти, але ж це не швидкий процес.
І зачасто так і відбувається, що ми просто захлопуємо свої емоції, продовжуємо жити, нібито, ну, не відреагувавши, нібито все нормально. І потім, через деякий час, це може пройти десять років, і я це в практиці зустрічаю, що люди приходять і потім говорять про те, що вони втратили рідну близьку людину десять років, але за десять років вони не змогли її оплакати, її, те, що вона померла. І тоді ж буде інші симптоми. Зачасту, коли не прожита втрата, не прожите горе, ми можемо унаслідувати певні симптоми від померлого, або почати, не знаю, шити, вишивати, займатися тією справою, яку займався померлим. І це як один із варіантів того, що свідчить, що втрата не прожита. Разом з тим виділяють, що горе, ну, займає десь рівно рік, щоб його перепрожити. Чому? Тому що якщо ми втратили близьку людину, ми повинні пережити всі свята родинні, Новий рік, Різдво, дні народження без цієї людини. І тільки тоді ми можемо говорити, що там після року, що це вже перепроживання. У нас є декілька було задач. Перше – вижити.
Потім ну, піти в розвиток, розвиватися, і потім уже проживати емоції. Чи вміємо ми це робити? Ну, не всі. Хтось точно вміє, але можна цьому навчитися. Разом з тим, більшість людей е, в цьому темпі, ритмі життя, е, вони просто роблять хлопок, закривають. І що ми тоді отримуємо, якщо ми не проживаємо ці почуття? Ми отримуємо кошмари, безсоння, флешбеки, коли ми повертаємося. Ми можемо читати якусь новину, подію, і нас знову накриває, ніби це сталося з нами от сьогодні чи вчора. Тобто це про те, що психіка не переробила цю інформацію. Разом з тим людина, тут ми вже заходимо більше в симптоми П Т С Р, якщо людина не прожила свою травму, вона не може про неї говорити, вона не може про неї думати, але в неї постійно ці думки знову і знову виринають. Чи можна жити без цього болю, чи можна жити без цього страждання? Можна. Можна навчитися жити з цим досвідом. Ми точно не можемо забути все те, що з нами сталося. І не треба цього забувати, але ми можемо вчитися далі.
Ви говорили про Пе Те Ес Ер, давайте пояснимо, що це таке, можливо, яка симптоматика, якщо вона не різна у всіх, так? Основні моменти, і як це може вплинути на взагалі, скажімо, на психологію всього суспільства, тому що це така спільна біль, мені здається.
Угу. Е, знаєте, така підтримуюча фраза, що П Т С Р точно буде не у всіх. Знаєте, це те, що таке як світло надії, це той промінчик нашої надії, який повинен нас підтримувати. Що це таке? Це певний стан психіки людини, який може виникнути у людини після травматичної події, а може й не виникнути. Що таке травмуюча подія? Це не тільки війна, це не тільки якісь конфлікти ворожі, це можуть бути складні пологи, це можуть бути якісь катастрофи, це може бути загроза смерті, це може бути якась хвороба травматична, це можуть просто бути якісь різновиди травматичних подій. Тобто ми можемо з вами бути свідком цієї події, і зі мною все буде окей, а з іншої людини в неї може бути виникнути П Т С Р. Тобто ви не знаєте, як зреагує ваш організм. Ви можете бути безпосередньо учасником, свідком, або вам можуть повідомити про те, що сталося з вашою близькою людиною. Тобто ми беремо не тільки війну, а ми беремо в цілому травматичні події. Ми самі з вами неодноразово відчували оці хвилі після певних новин, так, що люди сколихуються, вони відреаговують на ці події. Інформаційні я також маю на увазі. Що важливо враховувати? Є певний набір кластерів, тобто симптомів, які можуть говорити про те, що у вас П Т С Р. Перше – це уникнення говорити про цю подію.
Це негативні думки, емоції, це гіперзбудженість, гіперактивність, це порушення сну, це кошмари, це флешбеки. Тобто людина уникає будь-яких ситуацій, які можуть їй нагадувати про якусь травматичну подію.
Все-таки не можу не проговорити тему відносин, стосунків у родинах, тому що зараз, наскільки я розумію, можливо, ви мене поправите, тому що ви частіше стикаєтеся в своїй практиці із цими питаннями, багато розлучень і багато оцих от з'ясувань стосунків у родинах.
Мгм.
В когось, наприклад, жінка за кордоном, так, а чоловік в Україні. У когось чоловік на війні, це теж розлука. Хтось переїхав в абсолютно інші умови, змінилися статуси чоловіка, дружини і їхні ролі помінялися. Це знову ж таки якийсь стрес, це знову ж таки якась абсолютно неочікувана зміна. Що би ви, можливо, порекомендували парам, чи що ви спостерігаєте в своїй практиці, як вирішуються ці питання у, серед тих людей, які приходять до вас?
Мгм. Е, Пропоную розібрати на прикладах. Приклад перший. Е, Якщо ви у відносній безпеці, ви залишаєтеся у своїй квартирі жити, е, чоловік ваш добровільно пішов служити, захищати Україну, то тут про те, що жінки хочуть від них емоційної підтримки, але не отримують. Чому? Тому що чоловіки на фронті не думають про емоції, у них є бойові задачі, які вони повинні виконувати, тому вони не можуть просто фізично їм цього дати. На фоні цього можуть бути конфлікти. Разом з тим, жінки живуть у страху, тому що вони очікують ці смс-повідомлення, чи він живий, чи не живий, тому що вони в гарячих точках. І це постійне напруження, тобто вони не можуть думати ні про що інше, ні які плани, тому що вони не знають, повернеться їхній чоловік і не повернеться. Тобто це стан постійного напруження. І, звісно, тут акцент про те, як ти можеш себе підтримувати щодня, коли ти живеш в такому напруженні, або як його зменшити, або що може говорити тобі чоловік там щодня, або якісь домовленості. Тобто це одна пара стосунків. Є те, що жінка виїхала за кордон, а чоловік залишився тут, і він говорить, що повертайся, будемо тут жити, вона тут жити боїться, бо в неї є двоє-троє дітей, вона говорить, я не можу. Тобто для неї стає питання чоловік або діти. А ви самі знаєте, коли ти мама, то твоя відповідальність захистити своїх дітей. Тобто ти перемикаєшся. Так, ти любиш свого чоловіка, але тут хочеться зберегти їхнє життя. І ти ніби провокуєш або ставиш під загрозу життя своїх дітей, повертаючись сюди. І на фоні цього конфлікти. Яке є вирішення? Що можна виїздити з цієї країни на два тижні в Україну, повертатися і отримувати ті пільги, які ти отримувала раніше. І це вихід, і багато українок цим скористувалися. Разом з тим, інші українки бояться повертатися, бо ніби чоловік забере дітей, розумієте? Або чоловіки ставлять такі питання, якщо ти поїдеш, ми розлучаємося. Тобто, знаєте, ніби ми стали наскільки чутливими до себе і десь такі агресивні відстоювати свої права, що тільки так і більше ніяк. Тому що кожному з нас не вистачає любові, почуття безпеки. Як ми говорили, не всі задовольняють свої фізіологічні потреби.
Немає стабільності, незрозуміло, що буде далі. Тобто наскільки багато, знаєте, як нашарованість того, з чим ми повинні справлятися, що коли близька людина, яку ти любиш, вона поруч, нам це легше робити. І дійсно ми про це говоримо і шукаємо із кожною парою шляхи зближення. Наприклад, теми, які я можу з тобою говорити, теми, які я не можу з тобою говорити, щоб ми не, не будували собі якихось ілюзорних стосунків. Наприклад, тут часто жінки говорять, ні, я зараз нічого не буду робити, як чоловік повернеться з війни, я тоді буду робити. І це про те, що так і хочеться сказати, я тебе дуже розумію, що хочеться переживати цей досвід разом з ним. Але треба ж дожити до того, щоб чоловік прийшов з війни. І десь ми говоримо, а вистачить сил, чи як ти там хочеш його зустрічати. Тобто тут знову про те, що тут і тепер навчити людину жити тут і тепер в нових реаліях. Це важко, так, це складно, так. Дехто говорить, що це неможливо, я з ними також погоджуюсь, погоджуюсь, бо бувають такі ситуації, ніби хочеться опустити руки. Але разом з тим, і навіть в тій ситуації, де на перший погляд немає виходу, можна знайти те, що буде для тебе опорою.
З іншого боку, щоб не бути прямо сильно песимістичними і говорити тільки про розлучення і непорозуміння в родинах, все-таки є родини, які навпаки більше зближуються під час а, отаких великих стресів, і їх теж багато.
Угу. Угу.
Тобто ми ж, звісно, акцентуємо увагу і звертаємо на проблеми в родинах, але хочу підкреслити, що є й такі, які навпаки.
Угу. Угу. Да, знаєте, можливо, один із варіантів, що їм допомогли, що в них на реакція на стрес була однакова. І часто говорять, що от мій чоловік після війни так змінився, він пішов в роботу, я залишилася вдома сама, ми віддалилися, того що це його спосіб був пережити, справитися із тими всіма емоціями, почуттями, з війною і ситуацією, яка відбувалася. А ті, які реагують однаково, наприклад, спілкуються один з одним, проводять більше часу, більше обіймаються, то так дійсно. Але разом з тим, ну, мені здається, що конфлікти, на мою думку, були в кожній сім'ї. Вони могли мати різний характер. Але разом з тим, якщо в вашому житті нема конфліктів, перевірте, чи є у вас пульс. Тобто це про те, що сім'я жива, сім'я хоче, кожен член хоче бути почутим, і ми хочемо, щоб нас почули, і якось устаткувати, десь піти на компроміс, десь разом знаходити спільне рішення.
І на сам кінець хочу підняти тему планування. Власне, я коли готувалась теж до інтерв'ю, думаю, боже, от як зараз складно все-таки спланувати так, як раніше, да? Так, як до війни. Я впевнена, що вже треба приймати ту реальність, яка є, і так, як до війни не буде, але все ж таки оце бажання планувати, бачити якісь перспективи, це дуже важливо для того, щоб продовжувати далі жити. Тобто бути тут і зараз все-таки класно, але будучи тут і зараз, ти ж все одно хочеш бачити якусь перспективу життя. А під час війни це взагалі дуже складно. Чи є проблеми з цим і як їх вирішити?
Є певні питання із тими фантазіями і ілюзіями про реальність і про майбутнє, яке є у людей. Тобто це або катастрофічне мислення, або оптимістичне мислення. Що раджу я? Виходити в реальність і співставляти, що я думаю про це і як воно насправді є. І зачасту люди говорять, «М, так життя продовжується, м, так люди живуть, м, так люди ходять в спортзал», ніби таке, що вони не полишали його, і в мене вийде. Тобто, коли ми дивимося на інших людей, на їх спосіб життя, на те, як вони справлялися, у нас ніби з'являється таке відчуття, що і я зможу, якщо вони змогли, я також зможу. І також це все індивідуально. Хтось прямо поринувся і, знаєте, хоче ніби надолужити все те, що відкладав. І часто ми такі чуємо, так, я знайшла свій список, який я там не виконала своїх бажань, я зараз іду по тому списку, бо я хочу жити. Ніби в одних відкрилося як друге дихання, нажитися в цьому житті, а інші навпаки закрилися вдома, вони онлайн працюють, і вони говорять, ні, ні, ніяк, ніяких благ для себе, нічого, колись потім, тому що мені тут не подобається, коли я поїду в інше місце, разом з тим ти вже тут п'ятий місяць живеш. І отож, буквально недавно ми спілкувалися із людиною, яка розлучилася, вона за кордоном, в неї дуже багато зараз постало питань, так, знайти роботу, нове місце проживання, але вона шукає можливості, як це зробити. І це про те, що це її історія. Да? Я можу їй надати тільки підтримку, готових рішень не треба, тому що вона і так сама все знає. А хтось приходить і говорить, я нічого не знаю, я нічого не можу, в мене нічого не виходить. І десь ти більше застосовуєш модерації, фасилітації в комплексі, щоб допомогти людині побачити все ж таки, що вона може зробити зі своїм життям. Разом з тим, тут також хочеться наголосити, що це ваше життя. Це не чиєсь інше, це ваше життя, це ваше тіло, це ваші думки, і все впливає. Тобто, якщо ви думаєте, що ваші думки не впливають, я думаю, кожен українець відчув, що все-таки впливають, про що ми думаємо. Чи можете ви впливати на хід своїх думок? Можете ви впливати. Чи можете ви зменшити кількість стресу в своєму житті? Можете. Якщо ви не будете читати зранку до вечора або переглядати, а зробити для себе ритуали певні, після яких ви зможете собі допомогти. Тому способів для собі допомогти своїй психіці, своєму організму, їх вдосталь. Головне, щоб люди почали робити хоча б маленькі кроки.
Катю, дуже дякую. Я думаю, що, власне, на цій фразі ми ідеально закінчимо інтерв'ю, тому що, правда, цінність свого життя – це найважливіше, що ми можемо винести взагалі із оцієї жахливої ситуації, в яку ми потрапили. Можливо, вона навіть нам допоможе усвідомити щось набагато більше, ніж ми могли очікувати.
Угу. Інна, дякую вам велике.
Дякую.
Часом найголовніше, що варто зробити, аби загоїти рану, це визнати, що вона є. Скільки жінок, маючи на перший погляд незначні стреси, уже травмовані війною, і як це впливатиме на нас у майбутньому? Жінки, які чекають своїх чоловіків з передової, жінки, які втратили домівки, які змушені були виїхати за кордон, які від стресу не дозволяють собі жити. Це все ми. Наше здоров'я, як фізичне, так і психологічне, в наших руках. Хай ми не можемо контролювати те, що відбувається навколо, але підтримувати себе ми повинні, так само, як і одна одну. На цьому все. Наступний випуск із циклу «Жіноче здоров'я під час війни» вийде вже зовсім скоро і, впевнена, тема буде для вас дуже актуальною. З вами була Інна Єщенко та команда видання «Рубрика». До зустрічі!